Всім привіт, з вами Кріпиш Forever. Це відкриття Макдональдса в Мукачеві вже другий день. На жаль, я був у наряді та не зміг в день відкриття прийти. Це було неочікувано. Вони в один день анонсували і в один день же ще відкрили в той же день. Це було вчора, 7 травня якраз таки було. Так, дивіться, виглядає він таким от чином, з таким от пейзажем, дивіться. Щось є, файний пейзаж на гори, дивіться. Та ти що, чиназес. Там в них є електрогенератор, як бачите. Така велика парковочка. Тут можна і фури паркувати, і автобуси. Дивіться, пішли далі, подивимося. Ось скільки, бачите? Така от парковочка прикольна. Тут у нас Макдрайв, дивіться, з електронними табло, все як має бути. Дивіться, скільки машин стоїть, бачите? І ще кажучи, народу вистачає. Таким от файним пейзажем береш собі, купляєш мак і їж тупо. Дивіться, яка краса. А ти що, дай Боже. Тут у нас літня тераса, але щось поки що парасольки, бачите, зачинені. Файний дуже Макдональдс. Так, ідемо далі. Дивіться, це не сама велика черга, що була. Я бачив на відео тіктокера. Воно, дивіться, бачите? Ось десь аж до туди. Тут дивіться, скільки припарковано машин. Дивіться, це така черга велика сюди в Мак. Сам дизайн стандартний, але трошки є окантовка, бачите, така файна. Видно, що новенький-новенький Макдональдс. Так, тут, як бачите, парковка є і для автобусів, і там для фур, там далеко-далеко. От. Пішли в Макса і зайдемо. Що це таке? А, це вхід для кур'єрів. Мак Delivery. Заходиш, тобі замовлення дають. Це в майбутньому буде доступно. Зараз доставка недоступна. Ти собі такий Макдональдс похавати, диви. За такий стіл, диви. І тако хоба. Дивишся такий пейзаж, на гори любуєшся, диви. Ось що. Оце я розумію файно, диви. Краєвиди, правда? Тут посидиш, їш мак, там бургери, там картопля фрі чиназес. Чи ти народ є, народ мається. Як, тут черги, в принципі, нема, так що можете приходити. Ну я після мого відоса не знаю, скільки людей будуть черги чи не будуть. Заходимо всередину. Коли тривога, коротше кажучи, Макдональдс зупиняє свою роботу. Режим роботи по традиції з 7 до 23. Ну, я так розумію, Макдрайв сам, можливо, цілодобово. Так, працюй у зручний для тебе час. До команди Макдональдс можеш приєднатися. Приєднуйтесь до команди Макдональдс. Ходимо всередину, подивимося, скільки там людей. Я в шоці. Чиназес. Залітаємо. Ось. Ого, де скільки тут людей. Іменно двіжуха тут чиназес, диви. Йо-моє, я в шоці. Ну так, дивіться, скільки хвилин 10. Макс, ой, вибачаюсь, так, хвилин 10 відстояти в черзі. В принципі, робить своє замовлення. Бачите, термінали всі працюють, так що без питань, як то кажуть, раз, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 терміналів працює.